Усім привіт! Кінець травня, Полтавщина, тепло, морози ніби закінчились, пора обрізати дерева. В цьому відео покажу, як в цьому році буду обрізати шовковицю в кінці травня, бо мороз пробив її жорстко і вона вже почала відновлюватися. Розкажу логіку, тому залишайтеся, підписуйтесь на канал, багато чого цікавого тут далі буде. І допомагайте військовим. Внизу посилання для допомоги сімдесят дев'ятій бригаді на ремонт авто, який заморився вже захищати нас, а ми мусимо допомагати авто і бригаді. Буду вдячний вам за ці допомоги. Погнали. Це шовковиця біла, класна. Є на каналі декілька відео про неї, в тому числі, як я її обрізаю. І в цьому році трохи специфічна обрізка після морозів буде рання, бо зазвичай я роблю це в червні після збору урожаю. І тут вгорі за посиланням ви можете побачити відео, як я роблю це. А оці ось вудки залишені були для плодоношення. І вони класно включилися весною, але мороз їх жорстко прибив. І ягода, ось бачите, суха, і листя, все е, стало чорним, вже засохло і пішлось відновлення. Вже нормального урожаю з цього дерева в цьому році е, неможливо отримати, тому треба працювати з ним уже на наступний рік. Тут пішли вже класні зачатки нових вудок, які е, маємо до осені перетворити в отакі. А на весну вони нам дадуть вудки врожаю, якщо не буде квітневих морозів. Тому логіка сьогодні обрізки цього дерева зведеться дуже до простих речей. А, йде в нас ось скелетна гілка, наприклад, з паганами відновлення, з зачатками паганів відновлення. Далі вона переходить у вудки. От ці вудки вже стали нам не потрібні. Можна вважати, що ми з'їли цей урожай. Тому береться просто-напросто ця гілка отут зрізається. А з оцих виростають нові пагони відновлення, оці вудки на наступний рік. Дуже все просто. Для цього навіть не потрібен секатор, треба буде просто пилку. Ось з десяток з одного місця. Тут ми його зріжемо.
А з оцих уже далі будемо в наступні місяці вибирати найкращі. І з оцих там двох десятків, які ростуть на цій гілці, залишимо, ну, п'ять буде достатньо. Інші зламаємо через місяць. І хай ці п'ять набирають отакої потужності. Або навіть ще більшої. І дерево буде на наступний рік готове до плодоношення. Тут навіть не потрібна велика пилка. Отака маленька. Беремо і ріжемо. Чим ця пилка класна? Вона після себе залишає дуже м'який класний зріз. Його не треба зачищати, він дуже гладкий, дуже такий, той, що треба якраз для загоєння. Ці ось, що залишилися, зріжемо секатором. Хай тут ростуть нові. Треба держати однією рукою, тому подивимося з великого ракурсу, як це буде. Ну все, тепер секатором зрізаємо ці вудки, що залишилися. Привіт. Люди в шокі, що я роблю. Ну нічого, прийдуть шовковицю їсти наступного року. Ну от і все. Ось вам нормально обрізана шовковиця після заморозків. От така вона зараз з купою зачатків на нові прирости на наступний рік. Покажу через місяць, що тут буде, який кущ вудок маленьких ще, а восени будуть великі.
Це ось ще одна шовковиця чорна. Поки набирала потужності, почала плодоносити. І в цьому році також жахнув її мороз. Буду також її жорстко обмежувати і переводити на молоді прирости, щоб вони звідси починали набирати вудки плодоносні. Що оце навколо? Можете поки що запитати, але тут буде окреме відео про це пізніше на каналі, тому залишайтеся з нами, підписуйтеся, щоб не пропустити дуже цікаві речі. От така вона залишилася після обрізки. Залишив тут точки росту, точки відновлення, щоб вони активізувалися якнайшвидше. Декілька таких найпотужніших серед тих, що були навколо них, позалишав. Тепер вся сила дерева і коріння піде в них. Сподіваюсь, вони також вистрілять вудками на наступний рік, бо цій шовковиці було не так добре чомусь, як ті, що поряд. Подивимося, як буде далі. От такі пироги з шовковицею. Дякую вам, що дивитесь. Всім багато любові. Хай ваші дерева вас радують, посміхаються разом з вами. До зустрічі!